Як поміняти пошкоджений конектор на батареї і при цьому не спалити хату? Треба бути обережним, бо на цих контактах присутня напруга. Якщо ви випадково замкнете їх паяльником, то нічого хорошого не буде. Тому заміну конектора я пропоную робити в наступній послідовності. Один з контактів захистіть ізоляційною стрічкою, після чого відпаюйте другий. Потім підпаюємо цей провід до нового конектора. І не забудьте про захисний ковпачок. Новий конектор треба залудити і потім підпаюємо провід. Ізолюємо щойно підпаяний червоний провід і аналогічні дії проводимо із чорним. Не забуваємо про ковпачок. Залуджуємо і паяємо. Знімаємо ізоляцію і все, готово. Хата не згоріла і роз'єм поміняний. І щодо полярності, гадаю, ви і так знаєте, що треба її дотримуватися. Червоний провід паяється до плюса на роз'ємі, а чорний до мінуса. Тепер надягаємо ковпачок і все, батарея готова до роботи.